От скажіть, хто такий флеболог і чим він займається?
Ну, одне із найчастіших запитань е, в соціальних мережах чи взагалі пацієнтів, е, які <clears throat> замовляють онлайн-консультації. Хто такий флеболог?
Так.
<clears throat> Ну, флеболог е, пішло від латинського слова флебос – вена.
Угу. Угу.
Е, Звідси можна здогадатися, що лікар, який займається венозними захворюваннями, варикоз, тромбоз, е, лі- навіть лімфостаз, коли є стійкий набряк, е, це лікарі, е, флебологи.
Угу. Угу. Так.
Флебос – вена, логос – наука, наука про вени. Відповідно, лікар називається флеболог. Е, Це якби підрозділ загальної хірургії або підрозділ судинної хірургії.
Угу. Угу.
Ось, тому судинний хірург лікарі, е, пацієнти знають, хто це такі лікарі, які займаються судинами.
Так.
Але є судини артеріальні, є венозні.
Так. Так.
Лікарі, які займаються і артеріями, і венами, вони називаються судинні хірурги. А лікарі, які займаються тільки венозною патологією, називаються флебологи.